Наша героїня незвичайна жінка. Вона володіє бездоганно французькою мовою, мріє побувати у Парижі і виглядає як справжня стильна європейка. За фахом Людмила французький філолог, за обставин продавчиня в крамниці брендового одягу, в душі дизайнер-стиліст. Тому частенько трапляється так, що покупці, серед яких здебільшого жінки, пробіжать очима по полицях із крамом, а потім спиняють на ній свій погляд, перепитуючи: а такого одягу, як у вас, часом в продажі нема? Наша героїня переконана, що її одяг набуває стилю виключно тоді, коли потрапляє на неї. Тож ми все-таки напросилися до неї в гості, аби заглянути до її шафи.
Тут у мене різні шарфіки, косиночки, хусточки, великі, маленькі. Я їх купую при любій нагоді, тому що я люблю. Ну, буває, от, ну, річ якась і колір вроді, е, якийсь такий ніякий, і форма якась, ну, незрозуміла. Але коли одягаєш на себе, і взагалі, коли людина одягає вже цю річ на фігуру, от, то кожна людина В різних речах вона виглядає по-різному. І якщо цей колір, я рахую, що головне, щоб пасував колір. Коли колір пасує, от, тоді людина набуває якогось більш яскравого образу. А потім є всякі коси, хусточки, є біжутерія, є маленькі, підкреслити талію поясочки, от, є ще взуття, є сумочка, і дивишся, якийсь такий наряд зробився сам собою. От це моя найулюбленіша. От якось вона мені дуже подобається. Спідничка біла з чорним і чорний топік. Десь в такому трошки східному стилі, але мені дуже подобається. От, ну це просто я з чорним сумочка, як газетка. От мені цей колір грає, коли його одягаєш. Мені подарувала недавно моя приятелька. Вона сказала, що це якраз мій стиль, подарувала мені цю хусточку. Я їй взамін подарувала кофтинку. Є в мене пару улюблених магазинів. Мені дарують. У мене є подружки, які знають, що я люблю щось перероблювати, і ми обмінюємося. Бо інколи так буває, що хтось собі щось купить, от воно так сподобалося, може його навіть і не поміряли, от воно сподобалося, але потім виявляється, що воно просто не підходить. Це не твій типаж, не твій стиль, не твій колір. І ти себе там не, ну, не почуваєш такою стрункою, як ти себе вважаєш, <laughs> а більше почуваєш себе радною. Через то ми обмінюємося. І я дуже люблю, я зараз так практично не шию, але я дуже люблю перероблювати. Бо інколи десь якусь виточку зробиш, десь щось піднімеш, рукавчик, інколи можна взагалі прибрати щось. І воно набуває того вигляду, який би ти хотів от мати на собі.
Она мне как-то подарила платочек, такой легкомысленный. Я подумала: господи, куда его одену? К спортивным штанам, что ли? На следующий раз она мне подарила какой-то легкий шарфик. Я думаю, ну зачем мне этот шарфик, куда его? Вот. И потом, естественно, я задумалась, нет, э, передо мной хороший пример. Каждый божий день наша Люда в полном порядке. Мы уже в таком возрасте, да, что обычно у, у многих женщин идет совершенно стоп-кадр. Они остались где-то в восьмидесятых, в девяностых, да. Мы как-то боимся, да, действительно, вот стиль, э, ухаживать за собой, вот быть модной. Э, это очень э, непросто, это тяжело, это каждодневный труд.
Це в мене була така хустка велика. От. Я її потім руками обметала, тут я її зашила. От, і в мене вийшла така, як накидка пончо. Я її можу носити як шалик, а можу носити так, як одяг. І до брюк, можна до спідниці, можна десь на якесь, якщо плаття футляр, можна теж зверху одягти. Ну, я його рідко одягаю, але я це люблю. <laughs>
Наш город всегда как бы <laughs> числился, <laughs> как говорили, маленький Париж. Это всегда красиво, когда женщина идет ухоженная, красивая, интересно одетая. Все равно взгляды на нее, пусть даже в каком она возрасте не было.
Інколи я люблю прикраси більш такі об'ємні. От, це дивлячись, який в мене настрій. Коли в мене такий настрій камерний якийсь, мені хочеться якось сховатися. Тоді я одягаю щось зовсім маленьке, одягаю довге. <laughs> От, і тоді мені здається, що я йду от сама вся в собі.
А в тебе є речі, які піднімають тобі настрій?
Ну, звісно, що є. Але я можу одягнути просто і буденний одяг, але я можу це підкреслити якимось аксесуаром. Якщо хочеться, щоб щось таке було яскраве, а така воднина, непогода, от, то я можу взяти червону сумочку, <laughs> червоний шалик або одягнути червоні сережки. Дрібничками піднімається настрій. А червоний колір, він завжди такий, що піднімає настрій. Не знаю чому, але видно, щось в тому є.
Коли вона має сумнів, чи вдягати якусь річ, то вона питає мою консультацію, тобто що я скажу.
І що ти зазвичай кажеш?
Ну, тут вже індивідуально, в залежності від того, подобається як мені, як воно загалом виглядає в комплексі, чи не подобається.
А що частіше подобається чи не подобається?
Ну, частіше подобається. Бували випадки, коли знайомі дівчата казали, що мама досить модно вдягається. Виглядає стильно, ну, не тільки в тому віковому рівні, але й загалом. Люди, ну, дівчата або жінки різного, різного віку казали, що ну, гарно виглядає і стильно. Я пишаюсь своєю мамою.
А в тебе є е, такі речі, наприклад, знаєш, як називають фартові речі?
Ну, є в мене одне таке платтячко, я вам зараз його покажу. Це чорно-білий варіант. От. Ось такий, я його дуже люблю.
От, воно цікаве тим, що в ньому є такі геометричні просто прості лінії, немає ніяких. Я взагалі більше люблю м, якісь прямокутники, квадратики, от, е, такі візерунки на одязі. Вони тоді більше стильно виглядають, але це просто мені підходить. От, а я його дуже люблю, воно так, воно просто лаконічне. І коли мені щось кудись треба, я його завжди, коли одягаю, я себе дуже чу- почуваю впевнено. Це моє, так сказати, саме любиме фартове платтячко. А це платтячко, воно дуже подобається мені і дуже подобається людям, які котрого старшого <laughs> віку. Бо воно, а воно нагадує от ті сорокові, п'ятдесяті, може, роки, ще ті часи, коли м, дівчата ходили е, більш такі м, з натуральним кольором волосся, з нат- можна сказати, без макіяжу, але вони прикрашали себе от такими платтячками і ще могли десь одягнути м, бантик або беретку, це як модно, білі носочки.
Чому таке стильненьке? А ти ніколи не підраховувала, от скільки в тебе приблизно у місяць там, чи, ну, може, в рік іде грошей на гардероб?
Ні, я ніколи не підраховую, тому що о, якось я купую не так часто, але купую влучно в тому плані, що я завжди можу комбінувати з чимось, і воно завжди в мене виглядає, якби воно нове. Це в мене полосате, полоска теж я люблю. От, і мені це плаття дуже сподобалось, то біле-синє, ця полосочка. От, реглан. Я хотіла сказати, що реглан завжди гарно дивиться, це вважається король кроя. Всі речі, особливо платтячка, все е, раніше, раніше був крій такий, не знаю, як тепер, що має триматися на плечах. Коли воно тримається щільно на плечах, тут уже воно має просто падати, щоб підкреслювати твою фігуру. Це у мене таке ретро-платтячко, подовжена талія. От я це можу брати, одягати без підборів або на підборах, то вже дивлячись, куди я, куди я збираюсь. Ну, покажу ще одне платтячко, воно, правда, чорне. Останнім часом я відходжу від чорного кольору. Хоча, якщо хочете бути стильним, мені здається, той чорний колір, він якраз тим кольором є, який підкреслює те, що ви хотіли би от підкреслити в собі.
Якщо взяти ослінчик і залізти в антресоль, безперечно знайдеться річ, про яку ви давно забули. Можливо, це буде сукня, у якій в сімдесятих ходила ваша мама. Можливо, це буде спідниця сонцекльош, у якій ваша старша сестра бігала на танці. Так чи інакше, знахідка буде приємною.
Завжди для мене несподіванка, бо я можу щось таке знайти, про що я забула. Це мені завжди приємно. І інколи здається, що а, ця, ця річ мені вже просто не підходить, допустимо, на мою фігуру чи що, але людина, вона міняється, з кожним роком стає інша, і ти дивишся, вона й підходить. О, це в мене є дуже старовинна вишита сорочка, подарована мені е, моєю подружкою молодості з Віжниці. Це її мама вишивала, вона вже трошки жовта, але це їй вже років, я так, якщо не помиляюся, років тридцять п'ять.
А ти її вдягала колись?
Ну, звісно, що одягала, вона дуже гарно е, дивиться з, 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 любими, з любим низом. О, це ще плаття моєї мами. Це, скільки я пам'ятаю, в неї було це платтячко. Це натуральний крепдешин, я так думаю, що це десь шістдесятих років. О, це я його ще не встигла на себе переробити, але в мене в планах підігнати собі на фігуру і зробити таке ретро-плаття. Моя мама завжди любила гарні речі, в тому плані, щоб вони підходили по її фігурі, щоб вони були їй до лиця. У неї завжди були, ну, як раніше казали, модистки, які шили. І я з нею ходила на примірки. Прабабка моя була дуже гарна портниха, видно, це в мене якісь гени, що мені дуже хотілося шити з дитинства. Але якось мені не купували тканину, не давали мені, ну, казали, що це якісь забаганки, і я через то порізала всі мамині гарні плаття. <laughs> Ті креп-жоржети, багато що було там зроблено руками, вишивка, обтянуті пуговички, допустим, петлі виметені теж руками. Це було все таке дуже цікаве, мене це вабило. І я нещадно десь ховалася і це на себе щось перешивала. І потім десь з п'ятого класу я вже почала щось потрохи так і сама викроювати, щось робити, щось придумовувати. Ну і навчилася в'язати. То вже ще краще, бо в мене був один клубок ниток, я щось з нього в'язала. Потім у мене не було, знову я розпускала <laughs> і знову щось в'язала. Але вам скажу, що це потребує великого терпіння, але в мене такий характер, що якщо я собі щось уявила, щось придумала, то я це, цього маю досягти. Хай я буду там три-чотири рази це пороти або розпускати зв'язане, але я маю зробити це таке, щоб коли я його одягнула, щоб я собі в цій річі подобалася. Я колись робила і сумочки, і якісь шляпки. Зараз у мене є кілька вишивок, я хочу їх зробити з них сумочки, бо я люблю, коли в когось день народження, дарувати те, що я зробила своїми руками. Можу там косметичку якусь зробити, там футляр для окулярів, можу вишити подушечку, обшити її чи обв'язати. Кожна річ, яка вона зроблена чимось руками, це не штамповка, іменно зроблена руками, вона несе якусь енергетику.
І взагалі це світ – це обмін енергією.
Я знаю, що своє дозвілля ти проводиш не тільки у мандрівках, у в'язанні, але й ти великий любитель спорту.
Да. Ну, ось так приблизно я екіпіруюсь, коли виїжджаю проїхатись на велосипеді. Саме головне, щоб було зі мною все необхідне на випадок зміни погоди. В наплічник лягає, ну, обов'язково косметичка, обов'язково легка вітровка з капюшоном на випадок дощу, є кепочка, є на всякий випадок іще флісова кофтинка.
Окрім велосипедного спорту, наша героїня має ще одне хобі. Скажи, що стає об'єктами твого фотографування? Як ти обираєш собі об'єкти?
Ну, зазвичай об'єктом мого фотографування стає моя емоція. Коли я йду або прогулююся, або йду на велосипеді, щось мене так раптом вражає, або якась світотінь, або якісь хмаринки, які над містом пливуть, або гра е, річки. Тоді я фотографую і зазвичай получаються дуже класні фотографії.
Я бачила у Фейсбуці ці фотографії, скажу тобі, що твоя емоція породжує дуже гарні, дуже позитивні речі. Тобто ти вмієш впіймати мить як професійний фотограф. Як тобі це вдається?
А тому що я дуже люблю Ужгород.
Ну, ти фотографуєш не тільки Ужгород.
І, мабуть, да, не тільки Ужгород, а й Закарпаття, і Лумшори. І взагалі це чарівний край, він зачаровує, це як маленький рай. І хочеться весь час його фотографувати.
Тобто, я, наскільки розумію, твій фотоапарат є е, також часточкою твого гардеробу завжди незмінною.
Ну, це так є насправді.
Кстати, о Париже.
Мгм. Да.
Мы знаем, что Люда хорошо говорит на французском языке.
Да.
И она у тебя вызывает какие-то ассоциации? С кем бы ты ее, если бы вот тебе сказали, сравни ее с кем-нибудь, допустим, из э, знаменитостей, кто бы тебе пришел в голову?
Ну, Мирель Матье, это раз, француженка. Во-вторых, всегда у меня, я и всегда, э, <chuckles> причем не французскую, это скорее уже английс-, из английской литературы, я всегда говорю, что она похожа на Алису в «Стране чудес».
На відпочинок, коли їхати, то дуже багато щось таке брати не треба. Просто на всяк випадок взяти, може, кілька речей, які тобі будуть дійсно необхідні. Тому що там, якщо тепло, то там більш нічого не треба. Лише щось таке легке, світле і в чому тобі, опять ж таки, комфортно. Є в мене така от кофтинка, я її люблю. Вона така досить об'ємна, от, і з білими льняними брючками вона дуже гарно дивиться. От, ну, ще я люблю брати з собою це платтячко. Воно таке більш вечірній варіант. От, але ввечері на морі, коли е, дує теплий вітер.
Безперечно, в гардеробі кожної жінки є речі, які нагадують про якусь історію. Зараз ми дізнаємося, як було у випадку з нашою героїнею.
Саме таке пам'ятне, що в мене зв'язано з цією сукнею, це коли в Ужгороді десь пару років назад був парад наречених. І я вирішила просто в якості глядача відвідати його. І з подругами ми пішли в місто. І місто було прикрашене білими всякими бантиками, квітами. І на набережній я помітила, що є така гойдалка, дуже цікава, така, як можна сказати, весільна, теж з білими стрічками, з оранжем, з капрончиками. Ну, і мені дуже захотілося на ній трошки погойдатися, <laughs> але на ній гойдались лише наречені. Мені дозволили на ній погойдатися. І є дуже така цікава фотка. І якраз в цьому платтячку, коли все розвівається, вітерець, гарна чудова погода, вечір, кругом гуляє дуже багато людей, парадно вдягнених, всі веселі, музика звідусіль. І я так пам'ятаю, що отримала дуже велике задоволення. А жінка, вона більше взагалі живе відчуттями і емоціями. І якщо є хто, хто що колекціонує, я колекціоную емоції, відчуття, які в мене колись от були.
Враховуючи величезну кількість крамниць з одягом різноманітного штибу, жінці дуже важко підібрати собі одяг, щоби був і зручним, і стильним водночас.
На турецьких речах можна побачити лейби відомих світових брендів, а китайський ширпотреб змінює колір та форми після першого ж прання. Тому ми вирішили не спокушати долю і йти до краму, якість якого не викликає жодних сумнівів. Крамниця «Парада Люкс» вже роками посідає першість серед продавців одягу, який шиє ужгородська швейна фабрика. Чи задовільнить потреби героїні одяг місцевого виробника? Знайомтеся, це пані Ольга, вона наш стиліст. Пані Ольга, скажіть, будь ласка, ви бачите нашу героїню. Як, на ваш погляд, ваша уява підказує, як вона має виглядати? Який образ їй найбільше личить?
Я так думаю, щось підберемо зараз вам. Абсолютно довершений варіант.
Тому що я так рахую, що цей піджак і з цими кольорами, що у мене взуття і поясок, от воно підкреслює.
Манжети. Ефектно дивиться, так.
Але я думаю, що тут можна завжди гратися з такими речами і носити з різними там топіками, маєчками. Можна без пояса, тоді воно буде інше. От, але я просто вже знаю свою фігуру і через то вирішила, що все-таки.
Ну, видно, що комфортно вам в цьому варіанті. Все одно більше ми постійно тягнемося до якоїсь такої спокійної гами. Ми би, напевно, попробували щось. Не хочете попробувати щось більш яскравіше?
Ну, я думаю, що я попробую.
Жовтий зараз дуже в тренді. Давайте попробуємо ще. Угу. Дуже ефектно. З поясом буде набагато ефектніше. Ця туніка, чим виграшна, вона носиться з різними кольорами брюк. Дуже ефектно буде дивитися. Ну, виріз вам, я не думала, ну, лодочка вам шикарно, ще під зачіску.
Лодочка — це мій виріз.
Угу. О, во, супер. Ну, можна носити і з червоним поясом, можна носити з будь-яким, так.
Який же вибір зробить наша героїня? Незабаром ми про це дізнаємося. Хто з жінок бодай раз не мріяв опинитися на подіумі? Нашій героїні поталанило. Зустрічайте!
Жовтий колір зараз в тренді, і я думаю, що він їй абсолютно підходить. З гордістю наша героїня буде носити.
Яка з жінок не мріє бути королевою? Але пам'ятайте, якщо не поталанило нею народитися, то ми можемо зробити це самі. Все в наших руках. Пишайтеся нами, закохуйтеся у нас. Па-па!